Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Виростем великими, яблук нарвемо. Кошики великі, ми їх складемо. Сідайте, будь ласка. Художник намалював для нас малюнок. Що ж він намалював? Відгадайте загадку і будемо знати. Понад річкою мосток виріс із семи стрічок. Та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Так, це веселка. Але щоб картинка з'явилась перед нами, треба скласти це слово зі складів. А тепер назвіть на кожну стрічку веселки першу букву її кольору. А допоможе нам ось така фраза. Чотири жабки жваво збирали букет синіх фіалок.
Напишіть першу букву кольору на чорнетці, а потім перевіримо. Чотири червоний. Яка перша буква? Жабки. Жовтогарячий. Жваво жовтий. Збирали зелений. Букет блакитний. Синіх синій. Фіалок фіолетовий. Діти, а чи знаєте ви вже букву, з якої починається слово фіолетовий? Знайомтесь, це пугач. Пугач кричить. Фу!
Відтворимо звук пугача. Ф. Разом. Ф. Ниточку розтягнути не вдається. Повітря натрапляє на перешкоду губи. Отож, звук Ф твердий приголосний.
Знайдемо звук Ф у словах. Діти, промовляйте назви предметів чітко, виділяючи звук Ф. Фрукти. Телефон.
Шарф. Тепер знайдемо місце звука Ф у словах. Об'єднаємо малюнки з відповідною схемою. Фламінго. Діти, де ви почули звук Ф? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь така. В слові фламінго звук Ф ми чуємо на початку слова. Слова телефон, фотоапарат, портфель, фартух, шарф розберіть самостійно. Звук пугача Ф позначають велика та мала букви Ф. А на що схожа буква Ф? Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок. Лиш почує десь музики, то найперше йде в танок. Діти, надрукуйте самостійно велику та малу букви Ф. Не забувайте робити відступ в одну клітинку між буквами. Роздивимося тепер малюнки, зробимо звуковий аналіз слів. Фарби, жираф.
Розберемо разом слово жираф. Порахуємо склади в цьому слові. Жираф. Скільки нарахували складів? А тепер визначимо, який склад наголошений, який склад ми вимовляємо гучніше. Жираф. Ще раз. Жираф. Тепер порахуємо звуки в цьому слові. Жираф. Скільки нарахували звуків? Давайте за допомогою пальчиків порахуємо. Жираф.
Побудуємо схему модель для слова жираф. На першому місці ми чуємо твердий приголосний ж. Позначимо його однією рисочкою. На другому місці ми чуємо голосний звук И. Позначимо його червоним кружечком. На третьому місці ми чуємо твердий приголосний Р. Позначимо його однією рисочкою. На четвертому місці ми чуємо голосний звук А. Позначимо його червоним кружечком. І на п'ятому, останньому місці ми чуємо твердий приголосний Ф. Позначимо його однією рисочкою. Умовною позначкою покажемо, як це слово ділиться на склади. Також покажемо, на який склад приходиться наголос. Тепер надрукуємо слово і прочитаємо його. Жираф.
Слово фарби розберіть самостійно. Ну, а тепер, діти, почитаємо разом. В квадраті із літер заховались дуже смачні речі. Буряк, банан, сік, яйце, диня, хліб. Знайдіть їх. Слова можна читати як зазвичай по горизонталі, а можна і зверху вниз, по вертикалі. Слово сік вже знайдено. Вправу на читання в зошиті, діти, зробіть самостійно.
На сьогоднішньому занятті, діти, ви слухали загадку, відгадали її, познайомилися з новими звуками, з буквами, які їх позначають. Ми робили звуковий аналіз слів, будували схему-модель для цих слів, видрукували літери та слова, а також читали. Отож, діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!